Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні ми з батьком йдемо до озера, щоб провести старий рік. Поговоримо з вами про те, що ми робили в цьому році, який минає, про наші успіхи і взагалі про багато чого поговоримо. Ще взяли стола з собою, взяли що покласти на стіл, тож буде цікаво.
Всім привіт! Сьогодні 31 грудня і ми йдемо з Сашою на ставок проважати старий рік. Взяли з собою гілки від ялинки. Я зроблю ялинку, щоб в нас була.
Угу.
З собою несу відро.
А що в тебе в відрі?
Що в відрі, я потім покажу.
Ага.
Це поки секрет.
Секрет. <laughs>
<laughs> Тож йдемо зараз, якесь виберемо хороше місце і будемо там
Проважати старий рік?
проважати старий рік. Да, йдемо.
Да, супер. Ми з батьком знайшли цікаве місце.
Отаке місце.
Да. Тут одне озеро з цього боку. І струмочок тече і переходить в наступне озеро, потім покажу. І шум води, і красота, замерзша крига, і комишики там далі.
Да, і ми, як справжні рибаки, будемо сидіти коло озера.
І слухати шум води, да?
Да, слухати шум води, все одно як в Воробіївці на порогах ми сидимо.
Да, класно.
<laughs> І будемо згадувати минулий рік.
Да.
Ну, цей рік, що щас ще.
Закінчується.
Да, закінчується вже останній день його. Так що давай розставляємо все, що ми взяли з собою.
Угу. Давай.
Так, що у тебе там є? Що ти приніс?
О, тут багато чого є. Ну якось без рибальських снастей він пустий.
Да, ну да. Ну він у нас все рівно пустий не буває, у нас він завжди повний. Ти як несеш, то завжди 20 кілограм.
Да. Прикраси.
Їжа. Столик, да?
Да. Так, і поки що вистачить.
Розставляй столик, стула.
Угу.
Давай розставляй, а потім вже покажемо, як у нас вийшло.
Да. У нас вже стоїть стіл, все на столі.
Треба ще нарізати лимон і нарізати ківі.
Да, і почистити мандаринку.
Да, мандаринку почистити.
І прикрасити ялинку.
Да, тут у нас дві гілочки ялинки і одна гілочка сосни.
Угу.
Це у нас буде така ялинка. Хотіли її тако вище поставити, але вище немає як її поставити, то вирішили тако збоку поставити.
Угу. Нормально.
Буде отак. Зараз будемо прикрашати. Я взяв тут всякі прикраси.
Угу.
Зараз будемо прикрашати.
Супер.
Так, то що будемо прикрашати?
Давай, батько, починай.
Так, я взяв серпантин.
Ого.
Да. Серпантин взяв. Взяв іграшки. Бачиш, яку я іграшку взяв класно?
Так, іграшки. І дощик.
Угу.
Так. Вішаємо.
Давай. А будеш вішати ти?
Да. Опа, є.
Ні, все на ялинку вішай.
Опа, цукерочка.
І отут.
Так, тепер стопочки треба робити.
Да.
А які у нас будуть стопочки?
Ексклюзив. Шоколадний сніговик, в якого ми зрізаємо голову.
Головне, щоб там була пустота.
Ні, тобі там залиють шоколаду.
А вдруг він цільний шоколаду.
Угу.
У минулому році ми купляли, я купляв тоді, заходив в магазин, мені сказали, що з сюрпризом, да, помниш?
З сюрпризом. Угу.
А ми розрізали голову, подивилися, а там ніякого сюрпризу не було. Брехуни.
Перша є. Є чарочка і є, щоб запивати.
Да. <laughs> Два в одному, да?
<laughs> Ну.
Так, поставимо на тарілочку, отак, щоб лучше стояло, да?
Да, давай.
Так, стільчики беремо. Опа. І можна сідати.
Хе-хе.
Так, ну що, відкриваємо?
Да.
Так. Як це його налити, щоб не розлити?
Оп.
Так, це щось ми помало налили.
Да?
Да.
<laughs>
Що там пити? Треба ж нормально провести старий рік.
Старий рік. Щоб в новому було все краще.
Да? Так, я отак положу. Так, ну давай.
Проводжаємо старий.
Говори щось.
Що, давай щось згадаємо.
Ні, давай спочатку вип'ємо, а потім будемо згадувати.
Да?
Да.
<laughs> Ну давай, як скажеш.
Тоді буде лучше згадуватися.
Ой, пережили ми цей рік, батько.
Да.
Рік був дуже важкий. І згадай, кожен новий рік сідаємо за стіл і говоримо, що рік був дуже важкий. І кожен рік все важче, важче, важче.
Да.
А хочеться, щоб наоборот був кращий.
І завжди ми надіємося, що слідуючий рік буде краще. Ну, да.
Ну, якось так не виходить. <laughs>
Ні, будемо надіятися, що слідуючий рік буде краще, звісно.
Ну, це і мусить бути кращим.
Да. Так, ну давай.
Що проважаємо старий рік, всі старі негаразди залишаємо.
Да, хай всі старі негаразди уходять, а будуть тільки все хороше.
Да.
Давай.
А. Смачно. Візьму голову.
А я візьму мандаринку.
Що тобі з цього сезону найбільше запам'яталося?
Найбільше мені запам'яталося. Дуже сподобались мені цей рік походи.
Да.
Дуже сподобалось. Згадай перший поход. Перший поход у нас був з Воробіївки. Ми в Воробіївки поставили машину і йшли до Сокільця, до Печори і по другому березі опять верталися в Воробіївку.
Вернулись.
Дуже там цікаві місця, дуже все красиво.
Да, дуже красиво ці пороги, ландшафти цікаві і багато історичних пам'яток.
Да, у нас була перша серія з одного боку, друга серія була іменно історична, історичні показували пам'ятки там, а третя вже як вертались назад.
Да. А третя вже як вертались. Ні, чітко було.
Всі три серії дуже цікаві, дуже там цікава місцевість, дуже мені сподобалось.
Угу. Повторив би ще цей поход?
Да. Ну, звісно,
А я не знаю, дуже важко було. Коли ми йшли вперед, були такі місця, де ми не могли пройти. Ми впиралися і все. От нема дороги.
да. Там були такі ліса, вони то не великі ліса, але такі заросші.
Да, і тако стоїш, матюкаєшся і все. І ти вперся. Ну, і нема куди далі йти.
Да, ну, по тих самих місцях не дуже цікаво йти.
Я хочу одне те саме місце повторити.
Я знаю яке. <laughs> Кліщівський ліс.
Да. В цьому році ми обов'язково пройдемо Кліщівський ліс. Все-таки пройдемо його до кінця.
Да.
І вийдемо в Потуші.
Це поза той рік ми були, да?
Да.
Там і не змогли пройти, ми переходили на Соколинці на другу сторону, бо не змогли пройти.
Чого ми не змогли пройти? Бо ми його йшли в другий день. Вже були стомлені.
Да. Кліщівський ліс треба проходити першого дня. Да?
Треба приїжджати і зразу шурувати. І щоб була ціль за один день світловий пройти його.
Там дуже цікаво, там дивись, якщо ми пройдемо цей Кліщівський ліс, там цікаво в лісі, там дикі тварини, а потім далі там йде Потуш, потім Нікіфоровці, там дуже класні місця теж.
Да. Да.
Щоб пройти тако аж туди далеко. Дуже класно. Оцей маршрут треба обов'язково пройти.
І мені розказували, що там в Потуші за цим лісом зразу є якась скеля, де колись тестували перші літаки. Ну, є якась видатна людина, я точно не пам'ятаю, це вже як там будемо, то подивимось, почитаємо. І розказував підписник, як там колись до коней прив'язували цей літак перший і розганялися і з гори запускали цього літака. Цікаво, цікаво. Такі історичні моменти. Ну для цього треба подолати ліс.
Да.
А це не так уж і легко, як кажеться. Я ще знаю, про що мрію? Плота збудувати і на плоту.
Ні, це не зі мною.
Да. <laughs>
Я на плотові не зможу. Мені страшно. Мені лучше по березі.
Да. <laughs> Ну, це цікаво на плоту. На човну цікаво сплавитись.
Це з якимось підписником собі попливеш, да.
Да. <laughs>
А я буду на березі вас чекати і шашличок жарити.
А, ти це любиш.
<laughs> Да. Так, ну що, давай продовжуємо.
Продовжуємо проводжати старий рік.
Да, проважаємо цей старий рік. Він був непоганий, в принципі. Багато нам <coughs> приніс і риби, і цікавих моментів, і всяких гарних місць.
Да. Нові місця розвідали.
Да, в цьому році ми ну, перший раз побували на ставку в Гуньках.
Да, шикарний ставок.
Дуже класний ставок. Всім підписники от їздили, всім дуже нравиться. Дуже там багато риби. Потім дуже хороший ставок в Сутисках. Дуже.
Шикарний ставок.
Там хазяїн рибу кормить, там риба така жирна, прямо кругла, що Да, і коробчики, карасики, і кльов постійно є.
І клює.
Тобто недаром платиш гроші. Заплатив гроші і наловив риби.
І наловив рибу.
Там без риби ніколи звідти не поїдеш.
Да.
Да, так як два класних ставка. Цей рік ми якось розвідали.
Угу. І багато місць по Бугу новеньких показали.
Да.
І там, і там, і там.
В Кліщові дуже багато місць. Оцьому в лісі дуже хороше місце в Кліщовському.
Да. Ну ми туди, бачиш, вже поїхали, коли не було зелені.
Да.
Ну давай.
Давай, проважаємо.
Ківі. Ківі кисле.
Угу. Кисленьке.
Лучше мандаринку.
<laughs>
Вона солоденька, нормально.
Да. Так, батько. А другий похід у нас був з Забужжя. Ну я не пам'ятаю, як ті села називаються, які далі йдуть.
Ну, по першому березі ми вийшли з Забужжя, і там сел не було. Там було одне закинуте село, що тільки пам'ятник стояв
Угу. Да. Олександрівка вроді.
того села, щось таке. Хто його заснував, було там написано все.
Да.
Тобто села того вже не було, це по одному березі. Потім ми на острові ночували.
О, то взагалі шик.
Який шикарний острів. Скільки там риби, і хижаків, і карасів.
Та ти що, там хижак клював, головні, окуні такі здоровенні, клас. Там саме задоволення рибалити.
А карасі дуплетами йшли.
Да?
Ну, правда, там крупних не було, такі вони мілкі були, ну дуплетами йшли.
Да.
Класне там місце. Туди, на той острів, я обов'язково хочу поїхати ще.
Да, я теж. І по дорозі ми декілька шикарних місць придивилися.
О, да, в соснах.
В соснах.
Да.
Там взагалі шик.
Там такий берег весь в соснах і таке шикарне місце в соснах.
Гамачки розвішати, намети поставити.
Да. Да, там дуже відпочивати класно.
Класно. Туди ми поїдемо на дня 3.
Ну.
Виберемо компанію і поїдемо.
Да, там дуже шикарні місця. Тільки треба по карті подивитися, як туди заїхати хорошо.
Ну да.
Щоб хорошо спуститися так. Бо машина у нас низька, щоб.
Можна було заїхати.
Да.
Так, ідемо з батьком робити гарне діло. Давай спускайся до озера.
О, я не знаю, як я сюди спущусь.
Да. Ногами.
Ага. Щоб я не покотився.
Оп, оп. Оп. Оп.
Так, розказуй.
Брали ми мальок для живця. І він у нас живе в погрібі. Ось такі карасики. Тут більше кілограма їх.
Дуже багато, тут їх сотня штук.
Да. <laughs>
Да, я оце міняв їм воду недавно, пару днів назад. То їх стільки там багато, такі маленькі, гарненькі.
Угу.
Да.
Ну, так як крига у нас не передбачається найближчим часом.
Да, говорять, що в ближчих 2 неділі не буде криги. То що їх мучити? Відпустимо їх, хай живуть.
Да.
А як буде крига, тоді нових живців купимо.
Візьмемо нових.
Да.
А ці хай живуть. Може, через рік ми когось із них зловимо тут.
Да. Ось така крига зараз. Практично нема.
Ну, 2 сантиметри.
Ну, вода чистенька, бач.
Угу.
Так, пацани. І дівчата. Ой. Чекай, чекай.
Давай.
А ну, візьми, бо я не можу одною рукою. Ой, щуці буде що їсти.
<laughs> Ні, ну я думаю, що з десяток виживе. По-любому.
Угу. Да. Потруси відро.
Боже, вроді всі, да? Да, дивився. А, ні, один ще є.
Останній. Карасєвич, да?
Да. І диви, всі поплили.
Да?
Всі до одного поплили, всі живі до одного. Всі до одного живі.
Класно.
Да.
Це гарна справа. Зарибили трішки водойму.
Карасьове озеро буде ще з більшими карасями. <laughs> Ще більше карасів тут буде, да?
<laughs> Да, да. Так що, йдемо до столу.
Йдемо до столу, да.
Продовжуємо проводжати старий рік.
Да, давай ще.
Один раз проведемо, да? <laughs>
Да. Третій раз проведемо.
Да. Все, беремо наші чарки.
Келихи. <laughs>
Да, і проважаємо старий рік.
Давай. За старий рік. О, у мене вже дирявий вроді. Щось капнуло.
Да.
Угу. Треба швидше випивати. Ти цукерку взяв?
Да.
Мандаринка мені нравится, хороша.
У нас в цьому році додавалось багато спорядження такого для виїздів. Чогось новенького, цікавого. Да?
Да. Розкладушки класні які.
Ну, та ти що? Залишилось тільки намет великий взяти, щоб в наметі їх ставити. А ще пічечку якусь, то можна і зимою ночувати.
Да. Про що ми мріємо, це великий намет, щоб ходити можна було там стоя. Дві розкладушки, посередині пічка і стіл, і на пічці щось можна готувати.
І стіл. <laughs>
Це взагалі бомба. Можна з ночівлею їздити навіть і зимою.
Ну, це, мені здається, вже на наступний сезон аж буде.
Ну так, да, це на наступний сезон, да.
Зимовий. А цей сезон теж деякий стіл, стульчики, на лід поставив собі, жерлиці розставлені.
Да?
Блін, я про таке тільки мріяв. От. Мрії здійснюються. <laughs> Класно.
Да. В цьому році багато мрій здійснилося, то, що ми хотіли.
Да.
Тільки одна не здійснюється, війна не закінчується. Оце біда.
Да, це сама більша біда. Сама більша біда.
Да, будемо вже надіятися, що в наступному році все скінчиться.
Да.
Всім треба допомагати, всім людям треба згуртовуватись і разом йти до перемоги. Хто донатами, хто на полі бою, але всім треба йти тільки вперед.
Да, кожна людина своєю справою повинна йти до перемоги.
Підтримувати.
Підтримувати.
Хто податками, хто донатами.
Да. Кожен, що може, всі повинні робити щось, щоб була швидше перемога.
Да. Так, ну що, батько?
Давай.
О. Келихи наповнюються.
Да. Так.
Ну що, а тепер вип'ємо за новий рік.
Да.
Привітаємо людей з наступаючим новим роком. Хочу побажати здоров'я крепкого, терпіння, щоб мрії здійснювались. Все, що ви задумали, все у вас здійснилося. Частіше ходіть на риболовлю, на свіже повітря, на відпочинок. Це якось мотивує до нових якихось вершин. Нові мрії з'являються. Це здається так, що там на природу вийшов, пройшовся і все. Ні, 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 воно своє дає. В організмі якась як перезарядка йде. <laughs> Це класно.
Да. А я хочу побажати українцям перемоги і щоб скоріше закінчилась війна. Якщо закінчиться війна, то буде у нас все.
І плани, і мрії здійсняться, і все.
Да. Ну, і в першу чергу здоров'я, крепко.
В другу чергу.
Да.
<laughs>
А в другу чергу всім крепкого здоров'я, щоб всі були здорові, щасливі, багаті, успішні, щоб всі мрії здійснювалися і щоб в наступному році не було війни, всі люди їздили на риболовлю, на відпочинок, відпочивали з сім'ями, з друзями. За мир і за відпочинок. Давай.
Давай. З наступаючим новим роком.
З наступаючим Новим роком. Мандаринка.
<laughs> Цукерка.
Так, ну що, Саша, давай доп'ємо.
Угу. Є-є.
Є, чувствується? <laughs> Тяжкенький. О, встану трошки.
Да.
Доп'ємо і будемо збиратися додому, святкувати Новий рік в сімейному кругу вдома.
Да.
У нас, коротше, як ми вирішили? Ну, ми так і минулого року були, і цього року. Саша святкує Новий рік своєю сім'єю, я святкую своєю сім'єю. А першого числа Саша приходить з самого ранку, і ми святкуємо Новий рік всі разом.
З самого ранку. І покажемо це вам. <laughs> У нас тут ще є фрукти, цукерки.
Да.
Тож,
Да, і зараз треба розібрати ялинку.
да.
Розіберемо.
Ну ця твоя іграшка, це, звісно, топ.
Да.
А, ну, покажи її, бо не видно. Де ти таку знайшов?
Немирів з перцем.
<laughs> Ой.
Надо вміти шукати, я знайшов.
Да. <laughs>
У мене ще є цікаві іграшки. У мене є ще там.
Ну, покажеш завтра.
Да, я завтра покажу. Да.
Все, завершили ми проводжати старий рік в лісі біля озера. Тож будемо збирати ялинку.
Збираємо?
Да, давай, батько. Ти її прикрашав, ти її збирай.
Давай, збираю. Ого.
<laughs> А ти що думав?
Ого.
Так просто все буде?
Не так просто. Не поміщається.
Да.
Угу. Яка красота.
Угу. Так, все складаємо. Всіх ще раз з наступаючим новим роком.
Всім здоров'я і миру.
Да, ми прибираємо ялиночку. Вона залишиться тут рости. <laughs>
Да, ми її тут залишимо. Ми тільки ці прикраси заберемо, да?
Угу. Бо вони засмічують довколишнє середовище. О, от і супер. І збираємо всі наші речі. Як добре, що все вміщається в один рюкзачок собі і спокійно можна йти.
Да, рюкзачок у нас теж хороший.
<laughs> Бо багато походів пережив уже.
Такий. Да, і в нього влазить 20-25 кілограм постійно, да?
Да? Ну, в походах у нас більше 25 постійно.
Да.
Він неподйомний.
Треба мені ще такий, тільки мені треба.
Ні, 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 тобі менше треба.
Я ж кажу, мені теж треба, але не на 20, не на 25, а десь на 15.
А на 15.
Да. <laughs> Да, десь так. Так, ну що, збираємося.
Да, збираємося. Все, йдемо ми додому святкувати Новий рік в сімейному колі.
Да, старий рік провели, йдемо зустрічати новий рік.
О, йдемо додому. Все, друзі, ось такий вихід до озера в ніч перед Новим роком у нас вийшов. Посиділи з батьком, відпочили, згадали те, що на нас було в 2024 році. І йдемо вже додому зустрічати новий 2025 рік. Всіх ще раз вітаю, всім щастя, радості. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми рухаємось додому. Всім пока. Зустрінемось в новому році.
Всім пока, всіх з Новим роком, з наступаючим!